Божевільний світ перебуває на межі. Вікторія Ньюмен наближається до овального кабінету під контролем Хоумлендера, який посилює свою владу. Бучер, якому залишилося жити лише кілька місяців, переживає за свої зіпсовані відносини з сином Бекі, тоді як решта членів команди хлопаків ситі по горло брехнею колишнього лідера. Незважаючи на високі ставки та перепони, герої об'єднують зусилля та намагаються знайти спосіб врятувати планету. Гала – заможня жінка, яка несподівано стикається з неприємностями та під тиском обставин змушена тікати з улюбленого Нью-Йорка разом з донькою та мамою. Тепер їхнім місцем проживання стає невелике та водночас дуже привабливе виноробне село, розташоване в Іспанії. Тут дівчата мріють розпочати життя з чистого аркуша, ось тільки досягти своїх цілей їм не вдається, адже практично щодня доводиться стикатися з дивностями місцевого контингенту та ще й протистояти невідомим кілерам, які полюють на новоприбулих гостей. Юна Оша була змушена припинити навчання в Академії джедаїв та наразі заробляє ремонтом космічних кораблів. Несподівано вона потрапляє під арешт, оскільки підходить під опис таємничого вбивці, який освоїв силу і тепер полює на джедаїв. Незабаром виявляється, що невловимим злочинцем є сестра-близнючка полонянки Мей, яка вважалася загиблою. Оша поєднує зусилля зі своїм колишнім учителем майстром Солом, щоб разом відшукати Мей та віддати її під суд.
П'ятеро на перший погляд не пов'язаних між собою жителів південного Лондона починають виявляти надздібності. Вони не планують робити добрі справи чи боротися зі злочинністю, тому використовують свої сили для подолання тих чи інших життєвих труднощів. Майкл спантеличений відносинами зі своєю дівчиною, Андре сповнений рішучості відновити зв'язок зі своїм сином, вуличний ганстер Тейзер бореться з конкуруючою бандою, медсестра Сабріна прагне досягти підвищення, а наркоторговець Родні щосили намагається заробити на життя. Расті Сабіч працює окружним прокурором у Чикаго. Незважаючи на те, що він має повноцінну родину, чоловік заводить таємний роман зі своєю колегою Каролін Полхемус. Несподівано його життя перевертається з ніг на голову, коли до прокуратури надходить справа про жахливе вбивство Каролін, і Расті доручають його розслідування. Намагаючись зберегти в таємниці специфіку своїх відносин з жертвою, Расті лише погіршує своє становище та незабаром стає головним підозрюваним. За кілька століть до масштабного протистояння за трон Вестероса члени будинку Таргарієнів знаходять притулок на Драконієвому камені. Після трагічної смерті Візеріса, який правив впливовою родиною протягом довгих років, принц Деймон та принцеса Рейніра оголошують власні претензії на залізний трон. Кровопролитна боротьба за владу обертається масштабною громадянською війною, яка загрожує існуванню колись могутньому будинку Таргарієнів.
Альма – звичайна старшокласниця, яка за допомогою величезного саморобного плаката сповістила усіх учнів та керівництво про те, що в їхніх стінах знаходиться злочинець. Наївна дівчина планувала домогтися справедливості, щоб той негідник, який вважав, що йому все може зійти з рук, отримав належне покарання. Незабаром почалося розслідування, проте Альмі, до слів якої багато хто поставився критично, доводиться пройти через найскладніший період у своєму житті. Роял Ебот – власник невеликого ранчо, де він проживає зі своєю дружиною Сесилією, дорослими синами Ретом та Пері та дев'ятирічною онукою Еммі. З недавніх пір чоловік конкурує за землі з сусіднім сімейством Тілерсонів, а також стурбований долею своєї невістки Ребеки, загадково зниклої дев'ять місяців тому. Життя Рояла перевертається з ніг на голову після зустрічі з таємничою мандрівницею на ім'я Отем та виявлення на своїй ділянці бездонної вирви містичного походження. Молодий адвокат Анна Соріано, яка має великий досвід роботи в одній із найкращих юридичних компаній Мадрида, несподівано дізнається про смерть свого батька Хорхе. Під час прочитання заповіту виявляється, що покійний перебував під захистом поліції, так як свідчив проти сім'ї наркоторговців Падін. Щоб розібратися в темному минулому батька, Анна перебирається до невеликого прибережного міста Камбадосу, де зближується з молодим спадкоємцем злочинного клану Падін Даніелем.
Карл Лагерфельд – талановитий дизайнер одягу, який невідомий широкому загалу і щосили намагається зробити собі ім'я. Бажаючи досягти світового визнання та нівелювати конкуренцію зі своїм приятелем Івом Сен-Лораном, Карл починає досягати успіху у світі моди, попутно вступаючи у відносини з амбітним та ексцентричним Жаком Дебашером. Ось тільки прихильність Сен-Лорана до Дебашера несподівано загострює і так непрості відносини між двома модельєрами. Мужня та рішуча Делія Балмер стає символом боротьби за правду та силу закону. Звичайна медсестра зіткнулася з душогубом Свіні, який розповів жінці про вбивство своєї колишньої дівчини. Делія не залишається осторонь та, жертвуючи своєю безпекою та життям, допомогла відправити злочинця за ґрати. Проте незабаром Свіні виявляється звільнений під заставу та повертається до міста, аби помститися Делії.